Всім привіт! Сьогодні на тренуванні мені згадалася така фраза, що все, що є в нашому житті, ми або заслужили, або допустили. Повністю згоден з цією глибокою фразою, але є декілька зауважень, якими хочу поділитися. Справа в тому, що практичне використання цієї фрази пов'язано з декількома ризиками, головний з яких, як на мене, полягає в тому, що можна зануритися у минуле, поринути туди і дуже довго там коперсатися, розбираючись, а що так, а що не так, і що було б якби. І все це повністю контрпродуктивно і не несе ніяких позитивних моментів. Але, тим не менше, використати цю фразу можна. І я хочу зараз поділитися з вами шістю простими кроками, як, на мою думку, можна б це було зробити. Ну, по-перше, крок перший. Необхідно зрозуміти, а що ж тебе не влаштовує в твоєму житті. Ні, конкретно. Ну, не буває такого, щоб все життя повністю не влаштовувало. Як правило, щось влаштовує, щось ні. Так ось, перший крок – це зрозуміти, а що, власне, не влаштовує. Крок другий. Розібратися, і тут вже потрібен саме той, саме те занурення в минуле, а які твої дії або бездіяльність, прийняті або не прийняті рішення призвели до цієї ситуації. Крок третій, неочевидний, але дуже і дуже важливий. Вибачити себе і подякувати собі за цю ситуацію. Ну, по-перше, ті рішення і ті дії робила зовсім інша людина. В неї не було ані вашого сьогоднішнього досвіду, ані вашої сьогоднішньої інформації, і в той момент ви приймали найкращі із можливих для себе рішень. Тому вибачте себе, якщо щось не так, і подякуйте себе. За що дякувати? Та багато за що. Ну, по-перше, за те, що ви все ж таки живі, а значить, все можна виправити. Крок третій. Чи, перепрошую, четвертий. Дуже-дуже важливий. Зрозуміти, а як ти хочеш, щоб було. Бо, як відомо, не можна звідкись піти, можна лише кудись прийти. Тобто, для того, щоб докорінно змінити ситуацію, насамперед треба зрозуміти, як виглядає твоя ідеальна картинка, як ти хочеш, щоб було. Крок п'ятий.
Розробити і зрозуміти три дуже простих, дуже легких, таких елементарних дій, які потребують мінімум часу і ресурсів, але які зможуть почати змінювати ситуацію. І шосте, протягом тридцяти шести годин зробити хоча б одну з цих дій. Я розумію, що наодинці це робити не завжди легко. Якщо потрібна допомога, якщо хочете щось змінити, радий буду допомогти. Ну і сьоме. Неочевидне, але дуже-дуже важливе, яким хочу поділитися. Якщо ви виконали перших п'ять кроків, але не виконали шостий, відчепіться від себе. Направду у вас все добре, і ви нічого не хочете змінювати. Ви просто хочете про це поговорити. Це непогано, але не треба собі брехати. Гарного і успішного дня вам!